Хто за те, щоб підтримати пропозицію депутата Філіпчук стосовно поіменного голосування, прошу проголосувати. Хто за?
Лічильна комісія, рахуйте.
Помагайте, будь ласка.
Теж руку піднімає.
Так, хто проти, давайте?
Хто проти?
Хто проти? Хто утримався?
Двох утримав.
Двох утрималось.
Двох утрималось більшістю голосів, я думаю, що 16 набереться. Голосуємо це питання в режимі поіменного голосування. Є пропозиція. Є два положення, так? За них говорено, переговорено. Ще хтось бажає висловитися з даного питання?
Депутата Сніжка пропозиція.
Є пропозиція. Положення номер 2 від депутатів. Внести зміну показники взяти з положення номер 1.
Таблицю коефіцієнтів.
Таблицю коефіцієнтів поміняти положення номер 2. З першої в друге.
Прошу висловлюватися. Я зрозумів. Текстова частина йде з першого.
З другого.
Текстова частина йде з другого, а коефіцієнти, самі коефіцієнти.
Да.
То
Да.
Тільки таблиця остання по показниках.
Якщо брати, пане депутат, якщо брати по процедурі, послухайте, будь ласка. Шановні депутати, Іван Данилович, якщо брати по процедурі, значить ми повинні проголосувати. Один проект пройшло, не пройшло, другий проект пройшло, не пройшло, а потім пропозицію. Так?
Так.
Якщо брати по процедурі. Але якщо ця пропозиція узгоджена депутатами, то давайте правильно це неправильно проголосуємо зразу за узгоджену пропозицію.
Так.
Тобто, дозвольте я, можна сказати, що третій варіант і зразу проголосувати за третій варіант.
Так, щоб не йти по цьому. Приймається такий варіант?
Приймаю.
Значить, є пропозиція депутата Сніжка, наскільки зрозумів, питання обговорювалося. Текстову частину ми беремо від положення спільних комісій, текстову частину, так?
Так.
А коефіцієнти від першого проекту. Зрозуміло, то нема що розказувати.
Ми третю пропозицію зараз обговорюємо, ми не говорили на комісії.
Значить, голосуємо? Голосуємо.
Репліку можна?
Ну, репліку давай.
На.
Тільки щоб не спорно,
Я просто хочу, якщо позитивно вирішиться це питання, цей революційний досвід треба розповсюдити на всю Україну, відверто кажучи. Бо тому що я буду говорити за своє підприємство тільки, що в мене бухгалтер, я ще раз повторюю, бухгалтер буде мати зарплату більше за мою.
Ще такого прецедента в Україні не було. Ну, я думаю, що це революційне рішення пройде і, значить, досвід цей треба розповсюдити і надалі.
Ну, Леонід Євгенович, враховуючи вашу дипломатичність і мій досвід політичної роботи, я її сприймаю нормально.
Розумієте? Ні, то що дипломатично? Ні, ну мені здається, нормальне рішення.
Але для того, щоб жилося нормально і працювалося комунальне підприємство, щоб мене не дьоргали, що щось там відбувається, це є нормальний варіант, того, що керівник потім своїм наказом встановлює зарплату своїм підлеглим.
Ні, я до вас не маю претензій ніяких. Нормально. Не можу я встановити, у бухгалтера мене 2,9 коефіцієнт буде, розумієте? Я його зменшити не можу згідно закону. Згідно галузевої угоди, я не можу зменшити її коефіцієнт. Ви розумієте? Ви мені коефіцієнт 2 поставите, в неї буде коефіцієнт 2,9.
Значить, далі.
Я кажу, це революційне рішення буде.
Далі. Далі.
От і все.
Далі. Враховуючи знову мій досвід політичної роботи, боротьби, ще раз, ну жалко, що немає юриста, бо він на суді.
Понимаєте?
Є постанова Кабміну і є галузева угода, все правильно. Але постанова має більшу юридичну силу, ніж галузева угода. Крапка, все. Давайте знімемо ті, ви врегулюєте своє питання. Ні, то хай вона робить більше, як ви. Все, крапка. Значить, хто за пропозицію депутата Сніжка в цілому, прошу проголосувати по іменному режимі, по іменному. Значить, тоді кожен стає і каже, що він за чи проти і так далі. Або ви записуєте, Людмила Павлівна.
Володимир Іванович, ще секунду.
Будь ласка.
Давайте, можливо, зразу по проекту рішення, самому проекту рішення, узгодимо терміни, в які це має відбутися.
Ну, 2 місяці. 2 місяці, згідно законодавства.
Двохмісячний термін з дня прийняття рішення.
Да.
Якщо ми приймемо його.
Так.
Двохмісячно.
Двохмісячний термін.
Значить, є проект рішення зі змінами, є положення зі змінами.
Контракти поміняємо.
Хто за?
Це ми тільки за положення чи вже за проект голосуємо?
За проект.
Бо в мене в проєкті тут є ще доповнення.
А, ну то давайте.
Да. В мене в проєкті є от ті доповнення, на які треба здати відповідь.
Вибачайте.
Значить, отут ви на нас написано.
Ще раз, вибачайте, Михайло. Всі зрозуміли ситуацію по положенню і по пропозиції. Якщо не...
Тому мені кажеться, що давайте про положення проголосуємо, а
Дякую.
А потім будемо проект.
потім пропозиції проекту рішення.
Да. По-любому вже який він буде, такий вже буде.
За основу треба в будь-якому випадку брати, а тоді брати зміни цього.
Якщо ми зараз
Голосуємо за затвердження положення.
ми голосуємо за проект. Значить, давайте зміни зразу в проект рішення, того що ми приймаємо рішення. А складовою рішення є положення. Значить, давайте зразу зміни. Будь ласка, Людмила.
Текст з таблицею, так?
Ну давайте.
Так.
Почекайте, трошки, може, воно і не підійде.
Ні, щось ми не намудрили. Ви роз'ясніть, будь ласка.
Да, щось воно може не це.
То почитайте все одно вже ми ждемо.
Так, я вже, напевно, стану знову. Значить, є в нас два положення. Ті положення, які ми розглядали, я ще раз для всіх депутатів хочу внести ясність, якщо хтось не зрозумів. Якщо все доступно, я вибачаю, що я вам ще раз повторюю. Є проект положення про оплату праці керівників підприємств комунальної власності, першим воно стоїть. Це яке розроблено спеціалістами міської ради. Другим стоїть положення, яке пройшло профільні комісії, дві профільні комісії.
Практично сьогодні депутат Сніжко вносить пропозицію. Третю. Третя пропозиція заключається в чому? Залишити сам текст положення, ту, що вносили комісії профільні, але той додаток, де показники для визначення розміру посадового окладу керівника підприємства міської комунальної власності, переставити, забрати із першого варіанту. В першому варіанті тут у нас йдуть коефіцієнти, і поставити його в другий варіант. А в другому варіанті ці показники просто не брати до уваги. Зрозуміло чи ні? Зрозуміло.
Тобто голосуємо за рішення.
Тепер, так, то ні, ми голосуємо взагалі за нове положення виходить, бо його треба буде забрати саму текстову частину із тих профільних комісій і доставити в нього додаток,
Але з вищими показниками.
Так.
який буде із першого.
Тобто вже третє положення.
Це вже буде як третє положення.
По самому проекту, Надія Федорівна, розказати.
Тепер по самому проекту. Оце що по самому проекту. Затвердити положення про оплату праці керівників підприємств міської комунальної власності, міському голові привести контракти про оплату праці керівників комунальних підприємств у відповідність з чинним законодавством та положенням про оплату праці керівників підприємств міської комунальної власності. Далі, керівникам комунальних підприємств привести у відповідність штатні розписи підприємств з даним положенням та подати міському голові на затвердження в термін, визначений законодавством. Отаке в мене ще додається. Це якраз це буде відповідь на те питання, яке задає Васильченко.
Ще раз по третє.
Якщо керівникам комунальних підприємств привести у відповідні штатні розписи підприємств з даним положенням та подати міському голові на затвердження в термін, визначений законодавством. Так, це пункт 3.
Погодження.
Погоджено, так, погоджено. Погодження, так. Так, погодження, правильно.
Дякую. Так, всім зрозуміло, шановні депутати.
Отаким чином.
Значить, змінами депутата Смешко і депутата Філіпчук. Зрозуміли, так?
Ні, не депутата Філіпчук, депутата Сніжко.
Ні, ну ви ж...
Так, в проєкті. А в положенні депутата Сніжка.
Все, приймається. Прошу проголосувати. Хто за?
Ну, поіменно чи як?
За третє положення.
Поіменно, хто за?
Ну чого? По списку давайте. Чого ви читаєте?
За проект чи за положення?
Так, Бурульник.
За все, за рішення.
За все зразу.
Ну.
Я не зрозуміла.
За положення затвердження, за проект рішення.
Значить, шановні депутати, ще раз.
Бачите, треба окремо за положення голосувати, окремо за проект рішення.
Не треба, не треба.
Ну чому не? Бо тут не вийде.
Ну не треба, Надія Федорівна, бо це один проект рішення, розумієте, процедурно, все, крапка. Значить, ваші зміни. Шановні депутати, по проекту рішення додається пункт 3. І пункт 3 в слідуючій редакції: керівникам комунальних підприємств привести у відповідні штатні розписи та подати на погодження міському голові. Так?
Так.
Так, все.
Це тільки в проекті рішення.
Зрозуміло?
А положення це те, що висловив Сніжко.
Це Ну так, але ж це один документ.
Враховуються дві пропозиції.
Дві пропозиції.
Ми дві пропозиції ліпимо докупи.
Так. Але ми
Якось нема логіки.
Нема логіки.
Ну як нема логіки? Ну ми не можемо голосувати за проект рішення, а потім за додатки до нього. Ми ж разом голосуємо.
Додаток перший. В першому проєкті
Значить так, все. Все. Значить, голосуємо за положення, запропоноване депутатом Сніжком. Приймається? Приймається.
Можемо голосувати за положення. Ми голосуємо за рішення, а в рішенні ж вказано затвердити положення.
Ну, я кажу,
А положення ми затверджуємо яке? Третє, яке куди було подано.
Так.
Правильно?
Тобто за третє положення.
За третє положення.
Зрозуміло.
Ми голосуємо за рішення.
Та ви не зрозуміли, але махнули.
Простіть мене грішного, таблиця перша.
Так, третє положення.
Ми зараз
Так, я
Ставте на голосування.
Ну що вам не ясно? Ну то ж все ясно. Значить, хто за даний проект рішення в цілому з проектом і з положенням, з третім варіантом, прошу проголосувати.
Ну то ж поіменно.
Хто за?
Хто за? Бурульник. За. Вронський Віталій. Вронський Олександр.
За.
Гетманчук немає. Так, Гуменюк.
За третій утримався.
Утримався.
Так, Гордійчук.
Утрималась.
Утрималась. Дем'янюк. За?
За.
За. Так, Дмитрук.
За.
За. Дубина.
Утрималась.
Утрималась. Жебрун. За. За. Кацевич. За. Квач немає. Кочетов. За. Левасюк.
Утрималась.
Утрималась. Так, Мельничук. Утримався.
Кожен за себе відповідає.
Михайленко. Утрималась. Мучак відсутня, Новосад відсутня, Ольхович.
За.
За. Прус.
Який чи яка?
Василь Вікторович.
Утримався.
Утримався. Так, Прус Ірина Олександрівна. Семенюк.
За.
Семенюк. За. Так, Сніжко.
За.
Сніжко. За. Стецькович.
За.
За. Тетюрко.
За.
За. Третяк. За. За. Філіпчук.
Проти.
Проти. Так, Хитрик.
Утримався.
Утримався. Шевчук.
За.
За. Смірнова.
За.
Так, за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 голосів.
Я за.
Жгутов за. 17 голосів.
Дякую. Дякую, йдемо далі.